Зараз трішки покажу. Ємності стоять під гарячу воду, під опалення, охолодження, тому що в топкові там чи плитку кладуть, чи місця немає, що не знаю. Ось вхід в топкову. Первинний контур наш пробурений ось тут. І от ми зайшли таким чином в топкову. Топкова відкрита?
Ні.
Ще скажу ж, ми на цьому етапі закінчили всі роботи, крім топкової та автоматики. Тобто ми зробили систему водопостачання, водовідведення, опалення повністю всього будинка, перший, другий поверх теплій підлозі, тому що покриття дозволяють нам перекрити тепловтрати. Тут буде вініл по всьому будинку, який пропускає в залежності від типу до 70 Вт, до 72 Вт з квадратного метра, а у нас тепловтрати в цих будинках 42-43 Вт з врахуванням інфільтрації. Будинки, можна сказати, пасивні, запінені піною. Пройшли blower тест, тест на повітрообмін. Тобто нам теплої підлоги під вініл більш ніж достатньо. Стяжка вже залита, тому саму теплу підлогу ми не побачимо. Знову ж таки покажемо в проєкті. Тут у нас одна з гребінок стоїть на теплу підлогу. Лючки доступу до шиберів, щоб відрегулювати потоки повітря. Дифузори скритого монтажу. Ось один. Ось один. Ми знаходимося в топковій. У нас тут класична схема, дві ємності, які стоять на вулиці, ви бачили, одна під гарячу воду, друга під опалення, охолодження, технічна вода. Система приточної затяжної вентиляції з рекуперацією і з збільшеним водяним теплообмінником, на який буде подаватись взимку тепла водичка, влітку холодна. І таким чином у нас немає окремої системи охолодження. Ми системою вентиляції подаємо свіже повітря і також охолоджуємо будинок. Плюс цієї системи в тому, що це дешевше, ніж реалізовувати окрему систему вентиляції подачі свіжого повітря, окремо робити охолодження канальними чи настінними фанкойлами. Мінус в тому, що установка реагує по центральному пульту, який буде десь там в гостині висіти, і замовник виставить там необхідну температуру, наприклад, 22 градуси, і по тій температурі система буде реагувати, включатися або вимикатись на холод. Але плюс в тому, що 10 плюс євро можна зекономити.
Знову ж таки, тепловий насос Heliotherm, ґрунтовий, первинний контур у нас вже пробурений, виведений. Дві ємності, тепловий насос. З цієї сторони у нас буде хімводочистка і пральна машина і машина сушильна. Після того, як майстри кладуть плитку в топкові, ми приступимо до монтажу самої топкової, тому що все обладнання є, тепловий насос, ємності і так далі, насосні групи. Все закуплено і чекаємо фінішного ремонту, щоб змонтувати кімнатні термостати, щоб можна було регулювати температуру опалення в кожній кімнаті і повісити, як я говорив, центральний пульт системи вентиляції, яка реагує по двом параметрам. Якщо СО2 вище норми, вона запускається, і якщо по температурі на охолодження влітку ви виставили 22, вона піднімається до 22,1, там дельта 0,1 градуса, вона запускається також на охолодження. Тобто тут система ПВУ виконує дві задачі: свіже повітря плюс охолодження. Ось такий концепт, ось такий підхід. Нетрадиційний для інженерів, не всі його сприймають, але в нас в цьому містечку з десяток будинків так влаштовані. В принципі, замовники більш ніж задоволені. Ще раз говорю, єдиний момент. Мінус цієї системи в тому, що ви можете контролювати температуру по центральному пульту, а регулювання вже по кімнатам. Тут потрібно просто грамотно спроектувати саму систему подачі повітря, я маю на увазі діаметри повітроводів і так далі, і так далі. І поставити на кожну вітку шибера, які ми показували, мати до них доступ, щоб регулювати кількість повітря, яке подається в кожну кімнату.